Свяченим яблуком у кошик скотилось літо без жалю... Кидає небо мідний грошик в дорогу дальню журавлю... Ще не пора, ще тільки Спаса, ще сонце землю веселить... І жовтий лист - то лиш окраса, нехай летить, нехай летить... Ще так медово пахнуть груші і сливок, наче мідяки... Ще так тепла благають душі, окраєць літа без дощів... Ще пахне м'ята у пучечках, полин із маком деревій... Ще сохне зілля на гачечках, і промінь сонця поміж вій... Ще все живе, ще тільки Спаса, оса під церквою бженить... І ще святечно біла ряса у цього літа не спішіть... Хай всіх Господь преобразить, хай дощ душі не забруднить, хай сонце літо золотить.